Конечно, хочется сказать, мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в двадцать первом веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Ні, ну в двадцять першому столітті віроломно нападати можуть лише росіяни. У них якась от така ексклюзивна преміум-підписка на окупацію та анексію із особистим підписом Адольфа Гітлера. І хоча росіяни дуже люблять влаштовувати різні там рольові ігри, згадуючи Німеччину, але й дуже люблять приписувати всі можливі злочини кому? Українцям. От, наприклад, як з невідомим курським дідом.
О! Русский Иван! Русский Иван! Эй, русский Иван! Как жизнь? Как жизнь, русский Иван? Du bist...
Я заблудился, я вот уже пять дней блукаю, вот мне вчера под дождем спал.
Вы, сука, все по жизни заблудились. Туда пошли. Не туда, видишь?
Может быть, может, но не все.
Иван, вот он, Иван.
І тут понеслось. Вже розігнали, що підступні українці застрелили діда где-то в чистом полі. І вже це початкова тема вечірніх сюжетів на державних російських е, телеканалах.
Эй, русский Иван, как жизнь?
Видео, восхитившее аудиторию украинских пабликов. Два боевика на границе Курской области показывают истинное лицо Киева. В касках с молниями СС потомки фашистов издеваются над семидесятичетырехлетним русским дедом.
Russische Schweine, я! Иди пей водка, водка. Я, я, я. Шнапс.
А що ж насправді, запитаєте ви? Яніно, кажи, не томи. А насправді, друзі, з дідом все нормально. Але ж російська пропаганда цього розповідати не буде, бо щось не сходиться тоді про укронацистів.
Бажаю здоров'я!
Неважно.
Що ви, українців ради бачить? А?
Я на данный момент <laughs> ни- никому не хочу. Слушай.
Ні, ну як ви, українців ради бачить чи ні?
А, да, да, что, а что они делают там плохого?
Та нічого поганого не роблять. Просто роблять санітарну зону. Все за планом.
Путіна будемо виганяти чи ні? Ви бачите, що натворив, блядь?
Как ты его выгонишь? <laughs> Как? Это сидит крепко.
Батя, давайте, удачі, мир всьому.
Слушай.
Мир, мир.
Доброго дня. Ви українську розумієте?
Да.
Як вас звати?
Александр.
Олександр. Ск- Скажіть, яке сьогодні число?
семнадцатое августа.
Августа, серпня. Зараз з вами, як- який, в якому ви стані? У вас все в порядку?
Все в порядке.
Зараз я так познімаю, щоб було населене місце це видно. Ви живий і здоровий?
Пока живой, здоровый.
<laughs> Слава Богу. Не голодний, травм, травмувань немає, нічого.
Нет, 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 нет.
Ображали вас, не ображали, щось якусь образу на когось маєте?
Нет, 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 нет.
Все добре. Ви, вас ніхто не затримує, ви вільна людина чи вас обмежують пересування?
Нет. Я вольный, конечно.
А у вас якісь документи з собою є?
Ну, паспорт, да.
Паспорт, а покажете його на камеру?
Вот это.
Будь ласка. Так відкрийте, бачите, ви ще громадянин України, виявляється. Ви дозволите ось так. Все, дуже вам дякую, що побачили, що це ви, що ви живий, здоровий, не ображений, не затриманий. Все, претензії якісь є там до хлопців, до когось? Порядок? Все, дуже вам дякую, гарного дня.
Тут збрехали про діда, там збрехали про оборону. Пам'ятаєте, що казали росіяни на початку Курського рейду? Звісно, що фортифікації не набудували, З С У, мовляв, зайшли як на екскурсію. Правда, і тут москалі напділи. Тому що в таких укріпленнях, які виявили наші бійці, за бажанням росіяни могли сидіти до наступних виборів царя.
Це бліндажик русський. Хоч туди пішли. Сюди. Гофра, дерева зашиті. Туди. Ну тут можна оборону тримати. Туалет навіть є. А кажуть, ось параша. Сергійович нас завів параша.
Насправді Сергійович завів не у парашу, а просто в рашу. Але так подумати, то різниця невелика.
Должны исходить из того, что мы можем проиграть. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
Ну і поки у московитів, як бачите, чудовий настрій повзти до поховальної ями, радощів додає і картопляний пюрер. Чи, може, фюрер із Білорусі. Лукашенко роздає інтерв'ю пропагандистам і натякає, що не хоче долучатися до самогубчих кремлівських розваг.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Беларусью не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там тысячу двести километров. Вот вся граница тысяча двести километров. Сейчас фронт СВО тысячу километров. Мы готовы тысячу двести километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
Справді, там же ж врожай не зібраний, корови зачекалися. Яка війна, Володька?
Я ему сказал: Володя, война идет у тебя в стране, на твоей земле. Надо сделать все, чтобы не было хуже. Да, что свершилось, то свершилось. За это придется отвечать тем, кто в этом виноват. Но сегодня надо остановиться.
Ох, а він точно білорус?
Дуже м, уміло Лука інтерв'ю роздає. Те, що радив Києву кілька років тому, пам'ятаєте? Тепер можна адресувати і Путіну. І поки Мінськ робить запроваджувальні загони із найкращої у світі молочки, в Москві нова хвиля істерики. Тепер вже на ефірах у Солов'я.
У российского населения массово есть вопрос. Почему вы не расхреначили их всех к ядрене матрене за два с половиной года? Почему руководство Украины находится в каком-то непонятном, так сказать, да, колпаке безопасности? Почему действительно туда ездят западники два года? Почему стоят плотины? Почему работают электростанции? Почему ездят железнодорожные составы? Вот эти вопросы есть. А не те, что там, там давайте скорее там как-то свернемся и прочее, прочее, прочее.
Действительно. Почему?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
Почему?
Почему вы не создали, мы не создали ни одной проблемы с западным, так сказать, куратором Украины? Ни одной. Я не говорю даже сейчас, я не обсуждаю ядерные удары. Это действительно крайне ответственный, так сказать, шаг и прочее, прочее.
А про ядерні удари тепер у нас є е, замінник Медведєва. Той досі не може оговтатися після чергового п'ятничного вечора і якось е, помітно принишк. І про «Сотрём в пепел» тепер говорить вже чокнутий дід із Пермського університету. Такий собі професор фізико-математичних наук Волинцев. Що він пропонує, друзі? Він пропонує вдарити по Україні. Але так якби ніжно, ну, на півшишечки. Просто відчуйте ніжний ядерний удар. From Russia with love.
Вы предлагаете ядерное оружие использовать из тех соображений, что у него разрушительная сила гораздо больше.
Все зависит от объекта. Все должно просчитываться, но по моим прикидкам хватит единиц килотонн для Бескидского тоннеля. То есть здесь предлагается такой аккуратный, я бы сказал, нежный ядерный удар не по промышленной, не по жилой инфраструктуре, с минимальными человеческими жертвами.
Я специально посмотрела по карте, там рядом довольно много населенных пунктов. Лавочное, э, Славское, Верхний Студеный, Нижний Студеный. Там куча населенных пунктов. Но все люди, которые э, живут рядом с этим тоннелем, погибают.
Да, без жертв не обойтись, возможно, да, не обойтись.
Класний нюанс, що у цього поїхавшого російського професора частина родичів живе в Німеччині. Можна їх зрозуміти, від таких геніїв науки варто тікати подалі.